Наприкінці року український медіапростір потрясла ще одна подія, але вже позитивна. Олександр Усик вдруге зустрічався в рингу із Тайсоном Ф'юрі. Реванш викликав ще більший ажіотаж, ніж поєдинок у травні. Циганський король зробив висновки, став стриманішим, зменшив обсяг клоунади і трештоку та добряче набрав ваги. Тепер Ф'юрі був аж на двадцять п'ять кілограмів важчим за Олександра. Це начебто мало наводити страх на українця. Але й у реванші Давид взяв гору над Голіафом, перемігши цього разу одноголосним рішенням суддів. Ефектною крапкою цього грандіозного вечора в Саудівській Аравії стала шабля Івана Мазепи, якою триста років тому він рубав московитів. Усик після перемоги підійняв її над головою.
Гетьман, який боровся за свободу і єдність України понад триста років тому. Вона зберігається в Чернігівському історичному музеї, але її привезли сюди, щоб нагадати світу про його боротьбу.
Не обійшлося і без грошової мотивації. За поєдинок проти Ф'юрі український чемпіон заробив сто чотири з половиною мільйони доларів, а британець отримав вісімдесят з половиною тих самих мільйонів доларів. Окрім того, Усик активно знайомив світ із нашою культурою впродовж цього ж тижня перед боєм. Демонстрував образи, в яких були зашифровані українська волелюбність і сила, закликав звільнити з полону героїв Азовсталі і запросив у свою команду Артема Пивоварова, завдяки якому Саудівська Аравія почула українські пісні. Таким був рік дві тисячі четвертий. Чи будуть нові спортивні звитяги українців у дві тисячі двадцять п'ятому, залежить від сил оборони, які кожного дня стримують російську навалу, а також від медиків та волонтерів, і від кожного українця, який зобов'язаний підтримувати ці сили добра.